Доброго дня, шановні колеги. Шановний головуючий Олександр Анатолійович, починаю свою доповідь на тему лікування інфекційних ускладнень після онкологічного ендопротезування суглобів. Робота була виконана в Київському онкологічному центрі сумісно з Інститутом експериментальної патології, онкології та радіобіології. Актуальність теми. Інфікування мегаендопротезів складає від двадцяти до двадцяти п'яти відсотків. Причому інфікування звичайних ортопедичних ендопротезів в десятки разів менше – нуль цілих п'ять десятих — два відсотки. Контроль інфекції впродовж одного року після інфікування мегаендопротезів складає всього дев'яносто, складає контроль інфекції впродовж одного року складає п'ятдесят-сімдесят відсотків для мегаендопротезів, а дев'яносто відсотків для ортопедичних протезів. Тобто контроль інфекції в мегаендопротезів значно нижчий. Необхідність ампутації при інфікуванні онкоендопротезів складає від шістнадцяти до двадцяти п'яти відсотків. Це мова йде про мегаендопротези. І коли мова йде про онкологічні ендопротези у дітей, які мають механізм подовження, то одне подовження ендопротезу відкритим способом підвищує ризик на п'ять відсотків. Метою нашої роботи було оцінити ефективність лікування інфікування мегаендопротезів розробленим комбінованим методом з урахуванням часу первинного ендопротезування, тривалості інфекції та пошкодження м'яких тканин. Проаналізовано випадки інфікування ендопротезів у шістдесяти шести хворих на злоякісні пухлини кісток віком від п'яти, від семи до п'ятдесяти п'яти років при терміні спостереження п'ятнадцяти років. сорок три хворих були з локальною остеосаркомою, тринадцять хворих з остеосаркомою четвертої стадії, шість хворих з локальною формою саркоми Юінга, три хворих з саркомою Юінга четвертої стадії і один хворий із злоякісною гігантоклітинною пухлиною. Ендопротези використані були у шістнадцяти хворих фірми Лінк, у сорока восьми Інмед, місто Київ, і двох Імпланткаст Німеччини.
Розподіл хворих за перипротезною інфекцією по типу пухлин, тобто остеосаркома у вісьми, саркома Юінга у двох і гігантоклітинна пухлина у одного хворого. Середній вік хворих складав двадцять, двадцять один. Було п'ять чоловіків та шестеро жінок. Локалізація первинної пухлини та тип ендопротезування. Найбільш, найчастіше траплялась локалізація стегно, нижня третина, сім пацієнтів, ендопротез колінного суглобу. Стегно в верхній третині один, також ендопротез колінного суглобу. Стегно верхньої третини один, прошу вибачення, тазостегновий суглоб. Плече в нижній третині ліктьовий суглоб у одного хворого, плече в верхній третині плечовий суглоб і локалізація великого гомілкового кістка в верхній третині колінний суглоб. Розподіл хворих за часом від первинного протезування. Гостре інфікування до чотирьох тижнів після проведеного первинного ендопротезування один хворий, раннє інфікування від чотирьох тижнів до двох років у трьох хворих і пізнє інфікування від двох років після ендопротезування було у семи хворих. Найчастіше збудниками перипротезної інфекції були стафілокок золотистий, стафілокок епідермальний та ентерокок. Результати лікування перипротезної інфекції розглянемо на прикладі кожного з одинадцяти пацієнтів. Пацієнт номер один. Гостре інфікування. Через чотири тижні після операції ендопротезування виник проліжень м'яких тканин над ендопротезом. Хвора знаходилась тривалий час в циркулярній гіпсовій пов'язці. Був виражений гіпотрофія м'язів, тому що був ризик, ризик патологічного перелому. Нам вдалося уникнути патологічного перелому, але виражена була гіпотрофія м'язів. Через чотири тижні у хворої виник дефект м'яких тканин і довелося цей дефект для того, щоб зберегти ендопротез і укрити його, замістити переміщеним шкірно-фасціально-м'язовим клаптем із, із гомілки.
Через два роки, тобто ендопротез не, не, не видаляли, проводили антибіотикотерапію, санацію, рана зажила первинно, але через два роки було інфікування ендопротезу ентерококом, посів підтверджений, проведено було вилучено ендопротезу, встановлено стержневий апарат зовнішньої фіксації і через вісім місяців було проведено ендопротезування. У цієї хворої фотографія нещодавно зроблена в нашому центрі, видно місця відстояння стержневого апарата, відсутність надколінника, вкорочення кінцівки немає, функція кінцівки збережена. На слайді показано повне згинання, ендопротез інмет. Після операції інфекційний контроль близько восьми років. Пацієнт номер два. Раннє інфікування, проведено промивання ендопротезу, антибіотикотерапія неефективна. Видалення ендопротезу, встановлення апарату зовнішньої фіксації і реімплантація ендопротезу через п'ять місяців. Контроль інфекції через дванадцять років, рецидиву інфікування немає. Пацієнт номер три. Раннє інфікування. Причина інфікування – брак м'яких тканин для укриття ендопротезу і самосивного ураження пухлиною. Не, не було достатньо м'яких тканин для укриття ендопротезу. Довелось частину шкіри замістити розщепленим лоскутом і ушивати рану в напівзігнутому положенні в області коліна. Тоді ендопротез не видаляли, проводилося консервативне лікування, антибіотикотерапія тривала, рана зажила, зажила первинно, але через два роки також виникло інфікування ендопротезу, виникла нориця м'яких тканин, проводилось видалення ендопротезу, імплантація спейсера, імпрегнованого антибіотиком, продовжена антибіотикотерапія неефективна. Видалявся спейсер і встановлено було апарат зовнішньої фіксації. Продовження інфекції і із-за недостатньої кількості тканин навкруг ендопротезу довелось провести ампутацію на рівні верхньої третини стегна через вісім років після первинного ендопротезування. Пацієнт чотири. Раннє інфікування ендопротезу.
Видалення гранульоми м'яких тканин, санація ложа ендопротезу, пластика дефекту м'якими тканинами, дренування, антибіотикотерапія вісім тижнів і застосовували пролонговані кортикостероїди. Інфекція була купована, контроль інфекції три місяці. Пацієнт номер п'ять. Пізнє інфікування. Проводилось лікування, промивання, антибіотикотерапія неефективні. Вилучення ендопротезу, спейсер, антибіотики неефективні. Повторно спейсер, антибіотики неефективні. Апарат зовнішньої фіксації, контроль інфекції вісім місяців. Реімплантація ендопротезу, тотальний ендопротез стегна. На сьогоднішній день хвора вісім років після тотального ендопротезування стегна, даних за продовження інфекції немає. Інфекція стафілокок золотистий. Пацієнт шість. Пізнє інфікування. Тривалість інфекції п'ять років. Була нориця, виражена гранульома м'яких тканин розміром до п'яти сантиметрів у вигляді, вигляді, зовніш, в вигляді пухлини, зовнішньої пухлини. Проводилось видалення гранульоми м'яких тканин в області колінного суглобу, висічення нориці, видалення ендопротезу, імплантація апарату зовнішньої фіксації, реімплантація через шість місяців, подовжуючим ендопротезом, чотири подовження ендопротезу, вкорочення кінцівки залишилось півтора сантиметра, контроль інфекції сім років, даних за продовження інфекції немає. Пацієнти вісім, дев'ять, десять та одинадцять. Пізнє інфікування, внутрішньосуглобове введення антибіотиків, пролонговані кортикостероїди, системна антибіотикотерапія впродовж шести-восьми тижнів. Контроль інфекції від шести місяців до шести років. У хворих е, пізнє інфікування на фотографії видно е, вздовж післяопераційного рубця формування нориці м'яких тканин в області гомілки. По даним УЗІ формується нориця, яка з'єднується з порожниною круг ендопротезу. Проводилось, я доповідав, що проводилась антибіотикотерапія, вводились кортикостероїди, дипроспан або кеналог впродовж перших чотирьох тижнів. Інфекція була купована, нориця резорбується, і в таких, ну, в цих, в цих випадках вдалося провести лікування консервативно без видалення і розсікання тканей над ендопротезом.
Таким чином, у всіх випадках проведено успішне лікування інфекції мегаендопротезу. Контроль інфекції впродовж одного року склав вісімдесят два відсотки. Мається на увазі, що е, двоє пацієнтів, які закінчили лікування е, менше одного року, вісімдесят два відсотки. У однієї пацієнтки, я доповідав, це дев'ять відсотків від одинадцяти досліджуваних, довелось виконати ампутацію кінцівки із-за малої кількості м'яких тканин для укриття ендопротезу. І гостре інфікування ендопротезу після подовження вдається лікувати консервативно, тобто антибіотикотерапія, пролонговані кортикостероїди, і таким чином мінімізувати травмування. В кінці скажу, що отримані результати лікування є порівняними із опублікованих в літературі провідних, провідних клінік у світі. Це клініки Німеччини бралися до, до порівняння Бельгії та Індії, Швеції та Індії. Причому група пацієнтів, яка досліджувалась, шістдесят чотири хворих, яким проводилось ендопротезування, більша частина, три четверти, це подовжуючі ендопротези, яким проводили подовження від одного до семи разів. Таким чином, наші дані по лікуванню інфекції, перипротезної інфекції у дітей і молодих людей вважаємо порівняними і ефективними, які відрізняються від запроваджених в інших клініках, це застосування пролонгованих кортикостероїдів та з апарата зовнішньої фіксації при важких інфекціях, при тривалих хронічних інфекціях, при множинних норицях, тоді, коли застосування спейсерів з антибіотиком не завжди дає свої результати. Дякую за увагу.